Усім привіт, ви на каналі Нігабайт. Продовжуємо проходити S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля модифікацію Oblivion Lost Redux. Так, і ми з вами, я по тій серії обіцяв перейти до бару S.T.A.L.K.E.R., тому ми вирушаємо. Так, ну ось ми з вами на... Ой, що це таке? В барі. Ви бачили це? Покотився бронь, бетер. Я щось не зрозумів. Це нормально? А на ньому можна поїхати? Ну, блін. Аномалія якась. Ну, добре. Так, ми з вами трошки відсунулись від наміченого маршруту. Це я думав просто, що походити, поки на НДІ, що там треба не йти. А трошки походити тут, подивитись, що тут є. І, до речі, мені там теж треба продати. Ось чувак якийсь. О, зомбі. Зомбі. Як гарно тут. Що розкажеш? Тіма Валун. Дякую за інформацію. Ну, ти мені так допоміг? Ох ти, йо-майо, як тут прикольно. Слухайте, мені реально подобається. Я тут вперше, реально це круто. ДК якесь. Не знаю, що тут робити, але це дуже класно. Ну, якщо реально це так було, то це реально непогано. Я насправді не знаю, що тут є. Ну ладно, не будемо з вами трошки тут затримуватись. Я думаю, що тут... В яких модах це було, я не знаю, яких тут було. Нам би в бар... Ох ти, блін. Одинак. Ладно. Нам би в бар. Вон ще чувак. Ага. А він не хоче розмовляти. Ну, добре. Так, ладно. А давайте подивимось. Де тут що, де тут бар взагалі? Бар S.T.A.L.K.E.R. Ну, якщо чесно, дуже дивно. Я пам'ятаю, було в модифікації, одна з моїх улюблених модифікацій, це була в мене Чорнобиль Chronicles. Вона, правда, російська? Угу. А, ось це є бар у нас, да? Ось це, судячи по всьому, є бар. О.
Выкладывай, зачем пришел.
Ох, йо-майо, генерал Долгов. Так, я ще недавно прибув з кордону. Послухай, в мене немає зараз розмов, підходь пізніше, сам до зустрічі.
Здравствуй, брат.
Це довго у нас. А де торговець? Крамар, де тут? Ну. А, ще внизу є щось. Ось як воно працює. А що це чувак робить? Торговець Долг. О, ось ти мені і потрібен. До речі, що в нас є? Ось цей. Так, а давайте так, потрібно роботи на прикметі. Ну, чи немає. Ну, я так розумію, це за сюжетом я ще тут не був, тому мені нічого не дають. 60. Я не знаю, що продавати. Давайте спочатку продамо усі пістолети. Ой, ні, це я не продам. Усі пістолети. А, ось це гівно. А, ось це, до речі, він мене бере. Ну, то таке. 9,39 є в нас. А, ось ще тут. Ось це цікава штука. Я не знаю, це віддавати чи не віддавати. Ладно, давайте один віддамо. Так, Обакан. Якась назва така. Давай так. Так. 4000. Я думаю, це ми залишаємо. Ну, наче це такий коштовний. І ось це нахер продамо. Бо таскати з собою така справа. І ще на 7,62 А, так це яка у нас калібр? Боєприпаси 5,45. Ага. Ну, глобально зрозуміло. Так. І що ми маємо? Ми маємо з вами 9,39 трошки візьмемо. І я б такий би, що продав би, мабуть, ось АКМчик. Все ж таки, не знаю, чи залишити, чи ні. Так, дивіться. Ми, в принципі, мені цікаво ось що. Бачите, яка цікава річ. Що у нас тут можна... А цікаво, це можна прикріпити? Сюди? Ну, звичайно, що ні. Так, чувак. Давай це я продам.
Так, продали трошки. Слухайте, ну, глобально. А що вони з броніками є? Ось це мені цікаво. Броніків у нього нема. Так, ладно. Ну, коротше кажучи, я так розумію, ось такий. О, чувак спить. Ось такий тут бар. Ну, бар не щоб він. Сторожовий пес. Пес. Ну, це я теж до тебе прийшов знову. Так. А як мені дістатися в зворотньому напрямку? Ні, це добре. А як мені звідси вийти? Хтось скаже мені? А, ну ось наверх. О. Ось чувак який. Слухайте, ну бар такий собі. Якщо чесно, ну дуже скудний. Ну ладно. В принципі, я ж для цього приходив сюди. Дивіться, мені глобально треба ще раз на смітник йти і переходити на. Угу. На смітник, а. То переходити мені треба на НД Медприлад. Ну, давайте ще походимо тут трошки. Мені цікаво взагалі тут. Класна така локація. Я справді не знаю, що тут є. Якась фігня. А взагалі я дуже полюбляю тут шастати по квартирам. Ну. О. Сходи щось почали дрюкатись. До речі, там є, скільки я пам'ятаю, є підвал. І підвал, до речі, він робочий. Да. Що це було? Тут бували якісь ніщаки. А, це він типу так ходить. Ага. Так, ну, коротше кажучи, так виглядає бар. Ну і то, щоб так класно, ну, не знаю. Зато баків мусорних, сміттєвих дуже багато. Ну, слідкуємо за своєю природою. Ладно, я так розумію, стосовно сюжету нам сюди поки не треба. Йдемо у зворотньому напрямку. Куди нам сюди йти, да? В принципі, звідки ми прийшли, звідки ми туди ми йдемо.
Глобально трошки скупилася, щось то А, до речі, у мене є оці щелепи, треба їх комусь продати. О! Дуже доречно. Слухай, ось так тобі. Ну, взагалі чудово. Тому на смітник і НДІ медприлад. Трошки подивилися, як виглядає бар S.T.A.L.K.E.R. Ну, ось так. Якщо вірити цим діздокам, то, мабуть, він так і мав виглядати. Так, ну ось ми з вами на НДІ медприлад. Кілька хвилин тому волохати. Так, жаба, військовий S.T.A.L.K.E.R., що шукати на приладу, будь обережний. А. Ну, це так. Допоможи хто-небудь на територію заводу швидше. Повідомлення, сигнал СОС. Ох ти йо-майо, тут щось викид якийсь. Я боюсь, що я не встигну. Йой. І що тут таке? Зомбі, йоп-майо. Я так розумію, треба щось. Так, територія заводу. Стоп. Ох ти, йо-майо. Що ж трошки я тут не той. Де я взагалі знаходжусь? А де той чувак? А, стоп, десь тут. Десь тут чувак той. Слухайте, це прикольно. Якийсь так новий поворот сюжету. Мабуть, донизу треба йти, так я розумію? А ну. Де він, я так розумію? Де? Я не розумію, куди йти. Йошки-матрьошки. О, які вони злі. А ну. Куди я маю йти? Вау. А. Щось я не заз... А, він десь. О. Тримай аптечку.
Как жизнь?
Як S.T.A.L.K.E.R., що ти тут робиш? Кровосос, зараз не вгляди. Єпана мать! Допомогти S.T.A.L.K.E.R., стоямба! Стоямба! Єпана мать! А нафіга ти в мене стріляєш? Придурок.
Здорово.
Фіга собі у нього. Так, і що зробити? Ну. Мінус. Вай! Ви якось вони злі. Йо-моє. В кути треба зганяти. Собака, а, ще ось один. Я так розумію, там треба допомогти чуваку. Він же десь там щось там з кимось там сражається. Йому на мать. Хрена собі. Я щось такого не очікував. Так, взагалі я знаю, як з ним працювати. Сюди йди, придурок. Якщо не знаєш, як... Блін, як же він... Та пофігу. Мені головне цього бовдура зафігачити. Сюди йди. Він бігає, капець він бігає. Швидко. А він боїться. Да йо-майо! Та йди нафіг. Ух ти, йо-майо. Все, торба йому. Ось і все. І що в нього є? Придурок. Ще один. Та давайте гранатку кинемо. Бо я задовбався бігати від них. Ану. Ну, щось таке собі. Ну, трусить, до речі, так добряче. Я вам так скажу. В жопку. Так, а у мене, до речі, набої закінчуються. Для цієї браті. Так, до речі, у мене є там АКМчик. Ось ми його зараз і використаємо. Ану. Ану.
Ух ти, йома. А валить добряче. А, він допомагає, до речі. Слухайте, непогано валить. Ну і що ми з ними зробимо? Гололіт. Ми його. Слава Україні, героям слава. Коротше, я не знаю, що нам з ними робити. Коротше, їх там реально багато. Так глобально, що мені треба робити? Знайти документи військових. Чи не якась територія колишньої НДІ медприлад, тягни її сюди. Ладно. Давайте пошукаємо. Я не знаю реально, де це. Ну, це ж територія НД медприлад, чи ні? Я ось трошки не знаю. Так, о, артефакт. Прикольно. Який? А, радіація мінус 30. Слухайте, оце реально дуже корисний. Корисний артефакт. Я думаю, що тут. Я так думаю, що вони не тут десь, а десь. О, ще... Йо-майо! Скільки тут Ой! Яка краса! Хлопці, мінус радіація взагалі це кайфи. Мені дуже подобається. О, чувак там щось там десь. О, ще один артефакт. Ух ти. Слухайте, о, валить, а? Реально кайфово. Ну, мені подобається. Ось, я серйозно кажу. Це дуже круто. Куди збирає? А чого так трусить, я не знаю. Так. Мені сказали шукати на НДІ медприладу документи. Але де конкретно не сказали. Ну, будемо шукати. Але те, що тут є артефакти кайфові, це дуже, дуже класно. Тому що якраз їх не вистачало артефактів якихось. Так, тут щось є, можливо. Можливо, тут щось є, але я б так не сказав би.
Як я пам'ятаю, тут декілька будівель, да? Якщо мене не зраджує пам'ять. Он ще є. Давайте туди підемо ще. Все так. Ну, все так. Ще одна будівля. Що там, я, чесно кажучи, не знаю. Подивимось перше. Так, у нас тут пам'ятаю, що була аномалія в оригіналі, але тут нічого немає такого. Бачу того чувака, що я врятував. І я вважаю, що треба шукати далі, на нього не звертати дуже увагу, тому що він начебто врятований і по сюжету він нам не потрібен. Хоча, може і ні. Так. Ну, НДІ медприлад — це оця штука, ось це вона, мабуть. Такий шифонер. Так, давайте ще раз почитаємо, бо я трошки щось не, як завжди, не той. Що він шукав у НДІ медприладу. Документи. О. Зрозуміло. Ну, де конкретно, не зрозуміло. Якісь документи. Як би там не було, дуже вірогідно. А тут військові, да, я так розумію? А там військові, так я розумію? Давайте збережемося. Можливо, у підземеллі. Можливо. Чувак.
Привет.
Як би не підземеллі. Чи його нема тут? Що, немає підземелля? Тут же має бути підземелля. А мені цікаво, а ось то у нас... Це в нас військовий чи ні? Давайте підемо зараз, подивимось. Є там по сюжету військовий чи немає? Бо я реально не знаю. Мені щось таке підказує, що тут підземелля немає. Чомусь, а ну.
А, немає нікого тут, слухайте. Ай, radiation якась. Давайте щось похаваємо від радіації. Ну, що я бачу? Військових нема. Вон якийсь чувак. Ну, то, здається, зомбі. То зомбований. Ой. Це в оригіналі база військових, але я розумію, що тут нікого немає, і тут треба щось теж обшукувати. Цю будівлю. До речі, там хтось є. І мені це... О, НДІ... Ось це... <gasps> Ось воно. Ні, це не воно. Дуже схоже на медприлад. От реально схоже. І здається, що я потрапив куди треба. От мені так здається. О, бінтик. Ось це щось не береться. Ну, це дарма. Ладно. Ладно. В принципі, я розумію, що я правильно зайшов. Зброї в мене вистачає, але хтось є тут. Ось це мені дуже подобається. І на радарі цього не відображається. Пляшка горілки, ну заберемо. Антирад. Документи. О! Доки. І що? Все? Ні, щось ще. Антирад є, дивіться. Ну, кайфово. В принципі, я правильно зайшов. І хтось все ж таки тут є. Чи військові, чи хтось тут. О, якось тащили, тащили. Ну, щось тут. Мені здається, що мені буде торба зараз. Хтось біжить. І мені не здається, що це він дуже дружній буде до мене. Ну, у мене є вінтар. Тому сорян, хлопці. О! Принеси документи жабі. Все? А, ось воно що. Ось чому так тут не дуже приязно. О. Коротше, я зрозумів. Коротше, тут повно мутантів. Ми... Йо-майо. Шкафи літають, я вибачаюсь. Ну, це не дуже кайфово. Давайте наверх і тікаємо звідси. Японський городовий. Що тут відбувається? А ну. Подивимось. Ух ти, йо-моє. Ні, я хочу звідси тікати. Фіга не треба. Так.
Все ж таки тут військові з'явилися. Хоч я так розумію, просто тупо тікаємо звідси. А як? Он. Ой, це вже по мене. Ну ладно. А, це просто зомбовані. Ну що, спробуємо. Геть! Йо-моє. Просто тупо тікаємо звідси. Тупо тікаємо. Так, ти йди ти нафіг. Хух! Як там вдалося, а? Круто нам вдалося тут звідси піти. Так, ну ось так виглядає НД медприлад, і тому, я думаю, нам куди? На смітник, а це куди? На смітник. Ні, ми правильно йдемо. Через смітник до жаби. Ось так. Так, я б ще б зайшов би тут, щось подивився. Можливо, щось тут є ще цікавого. Тому що не зрозуміло, чи є тут щось, чи немає. Ну реально. Я б якісь там артефактів щось познаходив би. А ну. Нічого. Ліхтарик є? О, ліхтарик є. Йо! Йо! Оце я зайшов. Тікаймо нафіг! Все? Оце і все? Ну ладно. А я думав, тут жах якийсь. Воно так кричить, воно так гарчить, а воно це Сосич один. Хм. Дивно. Що, і все? Нічого тут немає? Ну, якось скудненько. Ну, ладно. Так. Документи жабі. Ну, добре, давайте закінчувати. Дякую, хто дивився моє проходження, ставте лайки і до зустрічі у жаби на наступній серії.